Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Валерій Вікторович, по-перше, вітаємо з першою перемогою, довгоочікуваною навесні. Ваші перші враження від поєдинку, будь ласка.
Ну, дякую за привітання. Гра була сьогодні хороша з обох сторін команди. В першому таймі у нас в початку матчу були десь в обороні хвилювання майже, тому що ми перший тайм не дуже так зіграли, як ми хотіли. А в другому таймі трохи змінили, випустили заміни, і ці заміни спрацювали.
Скажіть, ну саме заміни той фактор, який допоміг вам сьогодні перемогти, чи які ще є моменти, які перевернули цю гру, на вашу думку?
Ну, сьогодні я вважаю, що була найкраща гра, тому що і хлопці давно вже не перемагали, і це була, як кажуть, остання гра така, що треба було чи вигравати, тому що і на хлопців дави те становище турніру, в якому ми зараз знаходимося. Але вони молодці, вони проявили характер і, як кажуть, на сьогодні боженька футбольний допоміг нам.
Для вашої команди зараз кожен матч як фінал, програти фактично не можна. І сьогодні ви зробили перший крок до того, щоб зберегти прописку що в першій лізі. Як оцінюєте наразі шанси і з точки зору психології, і з точки зору ігрової, шанси зберегтися у першій лізі?
Ну, я думаю, що після такої перемоги у хлопців повинна з'явитись впевненість, і вони повинні додавати. Вони можуть, саме головне, щоб вони ще вірили в себе. А да, залишились, кажуть, зараз і дві гри, і треба грати на максимум для того, щоб залишитися в першій лізі.
Задача перед командою залишитись в лізі.
Тільки, да, залишитись, да. Керівництво з початку сезону залишитись в першій лізі.
Що ж, дякую вам, будь ласка, з перемоги вас ще раз.
Дякую. Да.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.